Друзі, всім привіт! Ви на каналі VIATEC. У нас продовження теми камер WizColor. У нас було ось тут зараз з'явиться відео WizColor 2449 Pro. Це фіксовані камери для огляду, які дають дуже круту, дуже висококонтрастну картинку вночі, вона чи вдень. І ось сьогодні у нас на огляді камера, яка продовжує цю лінійку WizColor, але це роботизована камера серії WizColor. Поїхали. Отже, відкриваємо, дивимося стандартний набір, кронштейн і, власне, сама камера. Що саме цікаве, в цій камері те, що вона, по-перше, повторюючи бюджетні Wi-Fi камери Dahua та iMOW, які ви могли бачити, ви очікуєте, що, наприклад, вона буде компактна, маленька і Wi-Fi, а от ніфіга. Вона паєшна і вона підтримує 12 вольт. Вона без Wi-Fi, тобто це повноцінна камера іде саме для професійного використання побудови професійних систем відеонагляду. При цьому це уже на технології WizColor камера саме поворотна, тому що є задачі для систем відеонагляду, коли треба саме покрутити головою. Відповідно, це у нас камера іде, а я не пам'ятаю, це 4 мегапікселі. Це 4 мегапікселі камера, у нас є мікрофон, у нас є динамік, у нас є підтримка карт пам'яті, у нас є тільки видима підсвітка, але з функцією Active Deterrence, тобто вона може і підсвічувати, і блимати. Плюс у нас є можливість сирени і можливість двостороннього зв'язку. Більше того, в цій камері, на жаль, немає автотрекінгу, але є патруль по пресетах. Ви можете цю камеру зачепити за канал відеореєстратора, і спрацювання на стаціонарній камері десь на периметрі може активувати доворот цієї камери десь на той пресет, який відповідає тій частині периметру, де було спрацювання. Відповідно, зараз ми вам покажемо картинку, як це виглядає з цієї камери зображення вдень, ввечері та вночі, для того, щоб ви могли порівняти.
Отже, друзі, що хочеться сказати, що з приводу взагалі технології WizColor ви вже могли переконатися, що це дійсно революційний крок в системах відеонагляду з точки зору видати вам картинку вночі, наче вона вдень. Це дуже прикольно. Я впевнений, що далі буде тільки ця ідея розвиватися. Як ви можете вже бачити, да, фіксовані камери розширюються за рахунок PTZ-камер, да, тобто, ну, не Z, PT-камер, це поки що фіксований об'єктив 4 мм, але далі ви можете, мабуть, побачити вже таку технологію і в зум-камерах, і в повноцінних ПТЗ-шках. Будемо чекати на новини і гарні оновлення від компанії Dahua. До побачення.